О, це що, більшенький чи що? Такий красивий. Да, трошки більшенький. Опа, і сюди. Опа, і сюди. Дивіться, який жирненький. Ось такий красунчик жирненький, дивіться який. Да, захоплива риболовля. Я, чесно кажучи, не очікував, що так буде. Але, бачите, те, що я на початку сьогоднішнього відео вам казав, що маємо ми колись попасти на більш-менш роздачу. Головне тільки опинитись в тому місці, де вона буде. А чим більше разів ми катаємось на риболовлю, тим самим ми збільшуємо вірогідність на те, щоб попасти на роздачу. Ось такі красені.